Це муха дрозофіла, і щойно вона добряче вмазала. Йосип драний! Але накидалася вона за твоє здоров'я. Буквально. Дрозофіли допомагають пояснити природу людського алкоголізму. Вчені накачують мух етанолом, щоб зрозуміти, чому люди не можуть зупинитись після першої і що в цей час коїться у мозку. Ти скажеш, та ладно, де ми, а де мухи? А от в тому й прикол. Дрозофіли не тільки ідеальні лабораторні алкоголіки, вони твоє маленьке дзеркало. З мухами у тебе набагато більше спільного, ніж ти б хотів думати. Я професор Rozumaka, і зараз розкажу, як споювання комах допомогло зрозуміти, чому під алкоголем тягне розмножуватись, битись і, зрештою, пити знов і знов. Зайду одразу з козирів. Еволюційно ми з дрозофілами спивались разом. І їм і нам наказала пити сама природа. Заради виживання. Проте у випадку з людьми процес вийшов з-під контролю. Але про це пізніше. Можливо, для тебе дрозофіли просто набридливі істоти. Насправді це зірки світової науки. Їх досліджують вже понад сто років, і мух ми знаємо набагато краще, ніж самих себе. Ми повністю розшифрували їхній геном і з'ясували, що сімдесят п'ять відсотків генів, які викликають хвороби в нас, мають своїх братів-близнюків у мухи. Тепер ми ці гени можемо у них вимикати, вмикати, редагувати і бачити зміни. А нещодавно навіть створили карту мозку дрозофіли. Ось о! Майже сто сорок тисяч нервових клітин на понад п'ятдесят мільйонів синапсів, тобто місць, де клітини передають сигнали одна одній. Нейронні зв'язки у тварин, мух, мишей, людей працюють за дуже схожим принципом. Тому, дивлячись на дрібний мозок комахи, ми фактично зазираємо у схему власного. Тобто дрозофіла – це мініатюрна і дуже схожа на нас модель, а головне – швидка і дешева. Ну давай чесно, їх не шкода. Мушки дуже плодючі, розмножуються що два тижні, їх можна легко зберігати сотнями тисяч у пластикових контейнерах і за пару місяців вивчити цілі покоління. З людьми так не вийде. На мухах вивчають хвороби Паркінсона, Альцгеймера, ожиріння, діабет, рак та взагалі купу всього. І, само собою, пристрасть до алкоголю. Бо дрозофіли – знатні алкаші.
Життя плодової мушки коротке, але яскраве. За кілька тижнів вона встигає подорослішати, закохатися, передати гени, народити сотні дітей і при цьому не просихати. Не життя, а суцільний запій. Вони харчуються перестиглими, підгнилими фруктами, які в середньому містять три відсотки алкоголю, іноді шість-вісім. Ферменти дрозофіли чудово справляються з такими рівнями етанолу. Заради справедливості треба сказати, що їхній раціон – це не сам спирт, а цукри, бактерії й дріжджі, які створюють алкоголь як побічний продукт. Тобто вони не алкоголіки за природою, просто мушинний боженька помістив їх у таке середовище, на відміну від нас. Чому ми взагалі п'ємо? Ми, найвищі примати, так угораємо за краплями етанолу. Частково тому, що на алкоголі побудована вся наша цивілізація. Еге ж? Здатність перетравлювати алкоголь у приматів виникла приблизно десять мільйонів років тому. Десь у цей період, під тиском кліматичних змін, гомініди починали спускатися з дерев. І для виживання їм потрібно було навчитися перетравлювати перезрілі та переброджені фрукти, які валялися на землі. А токсичний етанол ми, як і більшість тварин, не переносили зовсім. І щоб ми не падали намертво там під деревами, у нас з'явилась мутація. Ми отримали алкоголь-дегідрогеназу – фермент, який розщеплює алкоголь. І ще один, який нейтралізує отруйні продукти першого. Потім ці ферменти стануть нашою перепусткою до нестримних вечірок, війн, колонізації і шаленого розвитку. Тобто цілком можливо, що без алкоголю ми б досі дряпали стіни печер і боялись блискавки. Є така смілива теорія. Вона стверджує, що люди перейшли до землеробства і почали вирощувати зернові не для їжі, а для виробництва алкоголю. Тобто спочатку було пиво, потім хліб. Ось один із аргументів – теосінте – дикий предок кукурудзи. Врожай з нього нікудишній, але інки вважали його даром богів. Бо збирали його, мабуть, не для того, щоб нагодувати плем'я. Просто в ньому багато цукру, і він ідеально підходить для ферментації та виготовлення чічі – алкоголю інків. Дріжджі викликають бродіння практично у всіх фруктах, тому древні люди виготовляли алкоголь з усього, що росло під рукою. Майже в кожній країні були свої напої, які одержували завдяки процесу бродіння. Бо алкоголь – це не лише про веселощі, а ще й про ритуал, символ і зв'язок між людьми. Інтоксикація була способом комунікації, єднання і навіть дипломатії. Хм, чи виросли б в Єгипті піраміди, якби будівельникам не платили пивом? Чи далеко б відпливли Васко да Гама або Колумб, якби не брали з собою бочки з вином, сидром та пивом, які вживали замість води, бо вода дуже швидко втрачала свіжість? Непогана тема для спорів із непитущими душнілами, скажи.
Але повернемось до мух. У нас дещо спільна еволюційна історія. Ми з ними походимо з Африки і розвинули толерантність до алкоголю через потребу в їжі, зокрема в підгнилих фруктах. Ці фрукти ми потім зберігали в печерах, і мухи знайшли ідеальне середовище для розмноження та харчування. А далі понеслось. Розвиток сільського господарства, купа харчових відходів. Разом із нами мухи розлетілись по всьому світу. А ми їх забезпечили стабільним раціоном незалежно від клімату. Отак пристрасть до ферментованих смаколиків зв'язала нас назавжди. Проблема в тому, що еволюція не готувала людей до безлімітного доступу. Знайти ферментований плід у савані – це свято. А пляшку у найближчому супермаркеті чи ларьку – катастрофа. Природа не розраховувала, що п'ять відсотків етанолу у фруктах перетворяться на п'ятдесят у твоєму стакані. Як наслідок, ми отримали розлад споживання алкоголю. Так науковці називають алкоголізм. Звісно, причин, чому люди п'ють багато, і загалом ми ці причини можемо зрозуміти. А от чому стають залежними – ні. Алкоголь має певні мішені у мозку, і науковці намагаються з'ясувати, які саме і як всі взаємодії в ньому призводять до змін, а потім до залежності. Ну і розробити відповідні ліки, які будуть тиснути на абсолютно конкретні кнопки. І мухи в цьому стали ідеальним інструментом. Науковці знайшли ключові гени, що визначають різні реакції дрозофіл на алкоголь і пов'язані з залежністю. Але як муху змушують дзьобнути заради науки і як розуміють, що вона вже в потрібній кондиції? Для цього створили спеціальний пристрій – інебріометр. По-простому п'янометр чи бухломат. Це така трубка з перегородками. В трубку подають повітря, насичене парами етанолу. Після алкогольних інгаляцій дрозофіли спочатку стають дуже активними, літають і бігають по стінках, потім втрачають постуральний контроль, тобто здатність контролювати своє тіло і триматись на лапках. І от коли мухи падають на дно труби і лежать не в змозі підвестись, це і є кінцева точка седації. Все, приїхали. Час, необхідний мухам, щоб впасти на дно труби, є мірою їхньої чутливості до спирту. Якщо споювати муху регулярно, вона розвиває толерантність, тобто звикання. Їй потрібно все більше алкоголю, щоб виробитись. Коротше, все, що трапляється з нервовою системою дрозофіли під алкоголем, напряму відображає наші власні реакції. Ну, наприклад, коли самці дрозофіл напиваються, вони стають агресивними.
Сп'янілі мушки частіше нападають на інших самців, а інколи навіть просто на предмети. Цей ефект посилюється у фазі витверезіння, коли збільшується рівень дофаміну та серотоніну. Ці речовини пов'язані з імпульсивністю, ризиковою поведінкою та агресією. У людей алкоголь знижує контроль лобних ділянок мозку, тому, надудлившись, вони часто роблять якусь дурню, про яку потім шкодують. Дрозофіли дозволили побачити цей процес на клітинному рівні. Тобто агресія під градусом не просто емоція, а результат хімічних змін. Ще одне важливе відкриття стосується відчуття втрати й самотності. Самці дрозофілів під шафе виробляють більше статевих феромонів. Ці хімічні сигнали діють на самок як магніти. Піддаті самці отримують увагу самок удвічі частіше, ніж їхні тверезі родичі. Але коли самець раптом отримує відмову, він іде заливати біль алкоголем. Як це з'ясували? Самців розділили на дві групи. Одних підсаджували до самок, готових паруватись, інших – до тих, хто вже не потребував чоловічої уваги. Так тривало чотири дні. Потім самцям запропонували звичайний цукровий сироп і сироп із алкоголем. Самці, яких відшили, частіше обирали алкоголь. Так, їм теж не подобається залишатись просто друзями. Це жарт, звісно, вони не рефлексують і не драматизують. Просто секс і алкоголь використовують спільні нейронні механізми, одну й ту саму систему винагороди в мозку. Розмноження стимулює цю систему природним шляхом, а алкоголь активує її штучно. Це дуже нагадує людську поведінку, у якій залежність часто виникає як спроба компенсувати емоційний біль або дефіцит дофаміну. Інше дослідження показало, що алкоголізм – це не просто бажання випити, це стійкий розлад пам'яті. Щоб виміряти тягу до алкоголю, мух навчили асоціювати запах із відчуттям сп'яніння. Тверезим дрозофілам запускали, припустимо, запах ванілі, а потім запах банану, але разом із парами етанолу. І так кілька днів. Потім мухам дали вільно обирати, в який бік летіти, туди, де пахне тверезістю, чи до приємних відчуттів. Мухи, які розвинули залежність, активно вибирали другий маршрут. Вони явно шукали нову дозу, стимул, який запам'ятали як винагороду. Але якщо залежність – це розлад пам'яті, то рецидив – це активація цієї пам'яті зовнішніми тригерами. Дрозофіли з залежністю відірвали від алкоголю на кілька днів. Це еквівалентно кільком місяцям, якщо не рокам для людини. Потяг знизився, а далі починається драма. Рецидив не відбувається сам по собі, його викликає тригер.
Тригери для мух підбирали різні. Їх піддавали легкому стресу, трясли чи легенько вдаряли струмом, просто до неприємних відчуттів, або давали всього одну мінімальну дозу алкоголю. Усі варіанти призвели до зривів. Мухи знову почали віддавати перевагу алкогольним запахам. Тобто навіть коли потягу вже немає, тригери змусили відновити пошук алкоголю. Завдяки цьому тесту з'ясували, що хронічний потяг контролюється не всім мозком, а лише кількома специфічними нейронами. Тобто для лікування потрібні препарати, які перепрограмують лише ці фіксовані клітини. Мухи показали, які саме, і підтвердили, що рецидив – це не відсутність сили волі. Це біологічний механізм, який контролюється генами та реакцією на стрес. І теоретично цей механізм можна заблокувати. Так само і з безсонням. Ти, напевно, чув, що сон алкоголіка міцний, але недовгий. Алкоголь гальмує активність мозку і допомагає вирубитись, але сон жахливий. У відповідь на пригнічення мозок починає працювати за принципом рикошету. Щойно алкоголь виходить із чату, нейрони починають працювати надмірно активно. Ця гіперактивність і є причиною того, що після гучної вечірки ти прокидаєшся серед ночі і не можеш заснути. Але хронічне безсоння може тривати місяцями, навіть якщо людина вже кинула пити. Лікувати це складно, бо донедавна ніхто не розумів, що саме ламається у мозку. Проте завдяки мухам знайшли головного злодія. Це нейромедіатор ацетилхолін, який відповідає за пам'ять і мотивацію. Тож тепер знов-таки знаємо, на кого націлювати ліки, аби полагодити збій. Словом, завдяки дрозофілам ми знаємо, що алкоголізм – це не про слабкість характеру, це поєднання хімії мозку та генетики. Але скажу, що ці фактори складають тільки шістдесят відсотків схильності людей до залежності. Решта – це життя у всій його красі. Стреси, компанії, культура, дитячі травми, самотність, реклама і навіть доступність алкоголю. І коли оця крилата дрібнота раптом впаде у твій бокал з вином, згадай, скільки всього вона для тебе зробила. Дала карту генетичних поломок, навігатор нейронних шляхів, що керують потягом, і тестові майданчики для нових розумних ліків. Коротше, все, аби витягти тебе з цієї ями. Ну все, будь здоровий і не бухай.